Недуга, що з кожним роком молодшає, а кількість хворих збільшується. Мова про цукровий діабет, особливо другого типу. Хвороба провокує насамперед погіршення зору, захворювання нирок та нижніх кінцівок. Зупинити порушення обміну речовин, запобігти операції та початку деструктивних процесів при діабеті допомагають лікарі гнійно-септичного відділення лікарні номер чотири. Воно розраховане на сорок п'ять ліжок, де надають комплексне лікування хворим на хронічні захворювання судин нижніх кінцівок. При закладі також діє центр діабетичної стопи, де рятують пацієнтів від ампутації. Також до відділення потрапляють із сепсисом, що виник на фоні ускладнень від гангрен і трофічних виразок. За словами лікарів, вісімдесят відсотків хворих – люди похилого віку, тож мають і супутні патології, наприклад, ішемічну хворобу серця чи захворювання нирок. Таких пацієнтів у відділенні лікують комплексно, залучають ендокринологів, судинних хірургів і терапевтів.
Така патологія, як облітеруючий атеросклероз та діабетична ангіопатія судин нижніх кінцівок, вона ускладнюється розвитком гангрени або трофічними виразками, або розвитком остеомієлітів. Таких пацієнтів ми ретельно обстежуємо в своєму відділенні, проводимо, в нашому відділенні є воз-, є можливість провести ультразвукове дослідження судин нижніх кінцівок з метою виявлення ушкодження кровоплину в нижніх кінцівок. Бо основна мета нашого відділення – це як можна більше зберегти опорну функцію кінцівки, як можна менше запобігти оперативним втручанням на рівні стегна.
Я діабетик, шістдесят п'ять років, страждаю, проблема цукровий діабет, діабетична стопа. Якби не мій лікар, я б втратила ногу у своєму віці. Низький уклін людям, які подовжують нам життя.